Автопарк Запоріжжя на зв'язку. У нас новеньке надходження. Це Renault Kadjar 2017 року випуску. Офіційний автомобіль від однієї та єдиної власниці з автосалону. Купувався, звісно, офіційно, має всю сервісну історію обслуговування, під капотом 1,5 дизель, автомат та передній привід. Скло по колу все рідне та оригінальне, класна комплектація, оригінальні диски, гума, літня Мішелін, лінзоване світло, туманочки. По кузову має пару косметик без криміналу. Безключовий доступ також мається, шкіряний комбінований салончик, подивіться, в якому стані. Повний електропакет, екорежим, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, круїз, гучний зв'язок, LED-приборочка. Найголовніше, що в автомобілі 106 тисяч рідного пробігу. Запускається кнопочкою, Android-магнітолка, двозонний клімат, електростояночний тормоз, підігрів сидінь. Також мається парктронік спереду та ззаду, камера заднього руху, задній ряд сидінь взагалі без нарікань, повністю всі бумаги по обслуговуванню. Друзі, технічно вкладень взагалі ніяких не вимагає, кузов гарний, рівненький, вкладень не потребує жодних. Сіли та поїхали. Придбати авто ви, звісно, можете у лізинг, кредит або за готівку. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.